Ну і Китай запропонував команді президента США Дональда Трампа провести саміт із російським диктатором Путіним, пише Wall Street Journal, посилаючись на джерела у Пекіні та Вашингтоні. За словами журналістів, пропозиція не передбачає участі президента України Володимира Зеленського, а ініціатива Китаю відображає бажання Сі Цзіньпіна розпочати переговори з Трампом, аби запобігти торговій війні. Проте Білий дім відмовився коментувати миротворчі зусилля Піднебесної, зауваживши, що це взагалі не життєздатно.
Не на часі, не на часі. А от ви ті, хто кажуть, що не на часі. А, слухай, господи, написали, якщо ви Олесю, чомусь пишуть Леся, тебе називають всі Леся. Ви сьогодні особливо чудово виглядаєте. Слава, якщо Олеся не прочитає мій допис, передайте їй комплімент від мене, будь ласка.
Дякую.
От, пишуть, з днем усіх закоханих. Нехай любов захистить вас своїми міцними теплими обіймами. До речі, любов – це неймовірне натхнення. Полюбляю дивитись, як веде програму Слава. Незрозуміло, чому таке невдоволення зі сторони Олесі. Дуже неприємно на це дивитися через екран. Чому з твоєї сторони таке якесь невдоволення?
Знаєте, як кажуть, як здається, треба хреститися.
Щодо Дня закоханих можуть 80-річні піти на каву і згадати юність, закоханість. А вам, Олесю, треба багато ще навчитися Слави. Чому навчитися? Ми різні, нам не треба в одне одного ні в чого вчитися. Якщо ми тут навіть, здається, іноді вам чубимося, ніби кицька з собакою, ну це не означає, що коли кицька з собакою чубляться, що кицька має щось навчитися в собаки, а собака щось має навчитися у кицьки. Ну це нормально, що люди різні. І не обов'язково їм в усіх питаннях порозумітися. Що, ні?